Слово "мирні переговори" вже не є тим, що було 2 роки тому. Тобто про них говорять вже майже всі, в тому числі президент, достатньо гучно, ну тобто публічно. Як ви думаєте, як це впливає, як ви ставитесь до таких розмов і як це впливає на загальний настрій взагалі Збройних сил?
Настрій Збройних сил України, він такий, що кожен командир, кожен командувач, кожен воїн, він прагне виконати завдання, зберегти власне життя, зберегти життя на полі бою для того, щоб мати можливість щодо подальших дій. Будь-яка війна, яка переходить з етапу блискавичного захоплення території агресором, вона переходить в війну, в площину війни, яка обумовлена ресурсами. Відповідно, нам слід бути прагматиками і розуміти, що ми певною часткою залежимо від ресурсів наших партнерів. Так, дійсно, ми почали виробляти власну зброю, є власне виробництво, але так само ми залежимо від ресурсів наших партнерів. І ворог, він так само. От наведу вам таку цифру: в російській армії на місяць виробляється 200 тисяч мінних снарядів, а вони застосовують 600 тисяч на місяць. Звідки вони беруть? Я дам відповідь: з Північної Кореї. У них теж є така проблема. Тому, що стосується мирних переговорів, це все лежить в площині політики. Ще Клаузевіц свого часу він сказав, що війна – це продовження політики іншим насильницьким способом. Тому політики, вони першочергові у початку війни, у підготовці до відбиття збройної агресії, а військове командування – це продовження політики. Військові керівники – це стратегія, оперативне мистецтво і тактика. Тому що відбудеться? Те, що відбудеться, так воно і буде відбуватися. А що стосується мого ставлення до цього, звісно, я би хотів, щоб українська армія мала більше ресурсів і більше можливостей, відповідно, для того, щоб звільнити окуповані території військовим шляхом і досягти перемоги. Але те, що відбувається, те, що ми залежні від постачання з країн-партнерів, воно каже про те, що наші можливості на даний час дещо обмежені, щоб виконувати такі завдання. Чи відбудеться збільшення цих можливостей в подальшому, я буду тільки радий цьому.